Керівники комунальних підприємств. Довожу до вашого відома, до уваги, будь ласка, всі. Програма розвитку ООН має пілотний проект. Іванківська громада є єдиною громадою Київської області, яка стала учасником пілотного проекту, який впроваджується програмою розвитку ООН в Україні, спрямований на ревіталізацію та підтримку міст і територіальних громад, які постраждали внаслідок війни Російської Федерації проти України. Проект має на меті сприяти сталому соціально-економічному розвитку на місцевому рівні через підтримку та співфінансування громадських ініціатив. Не те, що хочу я, а те, що хочете ви через громадські організації. Підхід передбачає, що місцеві громади, органи місцевої виконавчої влади та самоврядування спільно визначають пріоритети розвитку території, спільно планують та реалізують заходи для сталого розвитку своєї громади. 3 травня відбулася перша робоча група із людиною, яка приїжджала до нас, представник ПРООН Наталія Крайківська. Якщо я пам'ятаю дати, то 25 травня вона приїде до нас, буде перше організаційне засідання, на яке ми покличемо абсолютно всіх керівників громадських організацій, які зареєстровані на нашій територіальній громаді. Всі, абсолютно всі. Із цих людей обереться 11 чоловік ради. Вони зроблять перше своє заняття. Далі 25 чоловік бажаючих, в тому числі можуть іти і депутати нашої селищної ради, будуть проводитися у центрі довір'я двохденне навчання. Лариса Павленко, 7 і 8 червня, так?
8-9, 8-9.
8-9. 8-9, четвер, п'ятниця ми визначали. 8-9 червня. На цьому занятті ви маєте прийти з ідеєю, що ви хочете, а вас від А до Я навчать писати проекти. Які це проекти? На першому етапі вона говорить, це може бути проект 3-5 тисяч доларів, 120-200 тисяч гривень на наші. Але коли йде другий етап, це може бути і 50 тисяч доларів, це може бути і 100 тисяч доларів, але ви покажіть, що вашій громаді це треба. І не через вас, як через голову громади, а через людей, які виставлять пріоритетність. Що мається на увазі пріоритетність? Вони роблять дуже багато проєктів, але це може бути і вуличне освітлення, це можуть бути і сонячні батареї, це може бути і молодіжний центр, це може бути зал, як конференц-зал, різні, різнопланові проєкти. Так, звичайно, як і скрізь, звітність буде за кожну копійку. Але якщо в нас є громадські організації і в них немає відкритого рахунку і немає печаті, як юридичної установи, вони порадять, як це правильно зробити, і фахово будуть вести абсолютно всі наші проекти.
У нас треба просто, щоб були світлі голови, хто скаже, чого я хочу, да? І розуміння, що ми хочемо в цій громаді. А далі від маленьких, вона говорить покроково, за рік, два, три, а вони планують у нашій громаді бути 3-5 років, ваша громада зміниться і зміниться суттєво. За це, звичайно, я дякую вам усім за вашу підтримку, за ваше розуміння, дякую команді, а в команду входять вони всі, хто тут сидить, тут випадкових людей немає, за те, що в мене є можливість, коли всі тут, то я можу поїхати на форум і в Польщу, і скрізь, і бачить це і керівництво держави. І Олексій Кулеба, який був губернатором, саме це його ініціатива, щоб пілотною громадою була Іванківська. Бо коли він приїжджав, він бачив, які неординарні є настрої в наших людей. Про що я? Ми ось зараз виділили з вами на попередній сесії кошти на асфальтування. Одне кричить, понароблювало ям, друге кричить, кладуть, не поклали асфальт, незважаючи на те, що йде дощ. Клади асфальт, будуть казати у воду. Не клади асфальт, важко їхати по дорозі. Ми з вами більше 3 мільйонів на це виділили. Але пріоритетність тоді, коли буде виставлятися громадою, от в європейських країнах вони думають, участь беруть люди, тоді вони не кричать і не возмущаються. Вони цього не розуміють, ми це знаємо. Але я дякую Богу за те, що ми будемо пілотними, єдина громада в Україні і єдина громада Київської області. Ми є пілотними, і це дуже добре. Вони весь час до цього, що працювали, вони все дивилися на схід. Донецьк, Луганськ. Цікаво весь час, з 14-го року. І в них це є, і там його багато. Ну вони говорять, там люди настільки інертні. Моє завдання вас розворушити, щоб ви не були інертними. А далі по проєктах, я думаю, розберемося. У нас із вами дірок набагато більше, ніж є можливостей знайти кошти і довести його до ума. Далі, вчора відбулася нарада у губернатора, на виході з якої вийшло, що на Олізарівку нашу 90 мільйонів проєкт зробило ЮНІСЕФ. Зараз створена нова організація, агенція з відновлення буде називатися. Мене тільки не дуже влаштовує, хто там буде працювати, ну то я так особисто тих людей, ну, по роботі колись знала і не дуже, я думаю, що з цього щось вийде, но перший наш проєкт 90 мільйонів Олізарівську школу вони взяли на розгляд. Далі, школа номер 1 взята на розгляд із цифрами, з усім, зараз вам скажу. Школа номер 1 27 мільйонів 546 тисяч 64. Укриття. Це ДЮТ укриття 11 мільйонів 393 тисячі 40. Сонечко укриття 7 мільйонів 853 49. Поки що взяли лише ліцей і ЦДЮТ.
Я і рекомендувала більші суми, бо знайти для нас суму 4 мільйона і 7 проще, ніж знайти 27. Але ці двоє закладів беруть в розробку. Зараз великий транш отримує КОДА 160 мільйонів. Як на мене, це великі 160 мільйонів. Як на всю Київську область, це маленький. Але два наших заклади попадають з єдиною умовою – 10% співфінансування. Тому 2,7 і 1,1 – це 3,8. 3 мільйона 800. Нам треба написати гарантійний лист, що ми в будь-якому випадку йдемо на співфінансування, інакше не матимемо нічого. Люба міжнародна організація, яка заходить, якщо є проєкт і він є з експертним звітом, ніхто не дасть просто так. Чому швейцарські будиночки, швейцарці кажуть, ми вам даємо, але для того, щоб ви несли відповідальність, людина має зробити фундамент і людина сама особисто має зробити водовідведення. Для того, щоб була хоч якась відповідальність, що це не так дармове, знаєте, там ляп дверима, там окно випало, там двері відірвались. А щоб була відповідальність за те, що вони отримають. На сьогодні в нас скільки вже швейцарських? 39? 40. На сьогодні 40 швейцарських, ідемо на цифру 100. Я думаю, що сільськогосподарський регіон, наш села, там, де хат немає, де піддон, кожна сім'я матиме цей будиночок. Ми давали першочергово з дітьми, потім інваліди, учасники АТО, зараз пересічні громадяни пішли. Якщо в людини це було єдине житло і є в неї документи підставою, то ці будиночки у нас будуть. Тому дякую вам за розуміння, ми це все з вами робимо. Є одна в нас проблема, яку я маю озвучити, щоб ви знали всі. У нас є будинок Ватутіна 37. Нам виділили кошти з області і ми дали 10% співфінансування. У нас зависли дві квартири. Станом на 05.05 залишилось два власника квартир в аварійному будинку, які потребують відселення. Цих людей уговорити не можна. Вони одне тлумачать: дайте гроші. Живі гроші ми з вами дати не можемо. Купить на цю суму, да, ну дати живі гроші область нікому не дозволяє і положення це категорично забороняє. І такі прізвища. Федоренко Олександр Іванович, квартира номер 15, площа 46,2, трьохкімнатна, обсяг затверджених видатків 738 тисяч 414,6. Урупа Світлана Іванівна, квартира номер 14, площа 28,6, однокімнатна, обсяг затверджених видатків 457 тисяч 113,8. Якщо хтось із вас знає їхніх родичів, дітей, їх особисто, потрібно нам до кінця року переконати цих двох людей, придбати їм житло і Ватутіна 37 зробити під нуль. Там зараз поліцейські наші через день виїжджають, хтось двері поніс, Хтось раму, хтось батарею, хто що. Ну, люди в нас, на жаль, такі. І ми їх любимо, це наші виборці. Тому, якщо для когось ці прізвища щось говорять, будь ласка, долучіться, допоможіть, як це зрушить з мертвої точки. Тепер, стосовно кличкових коштів, я говорила про те, що доповідатиму так, щоб ви всі чули і розуміли, що де відбувається. За кличкові кошти ми замовили проєктно-кошторисні документації, капітальний ремонт покрівлі Феновицького ліцею, капітальний ремонт покрівлі Обуховицького ліцею, капітальний ремонт будівлі Кухарського ліцею, капітальний ремонт частини покрівлі харчоблоку школи номер 1, капітальний ремонт багатоповерхового житлового будинку Київська 7, який, якщо його в цьому році і в слідуючому не зробить, то буде переросте у Ватутіна, такий як Ватутіна 37, буде аварійний. І капітальний ремонт пошкоджених конструкцій багатоповерхового житлового будинку Поліська 142А. Це п'ятиповерхівка, яка знаходиться біля старої автостанції. На все це тільки на ПКД 2 мільйона 553 тисячі. Чуєте порядок цифр. Далі. Прерогатива була у цих коштах, коли виділяли депутати, щоб ці кошти спочатку ми використали там, де живуть люди. І таким макаром іде в нас при орієнтовна тільки вартість робіт є. На Київську 7 піде 6 мільйонів, на Поліську 142 3 мільйона. Єдине, що будуть тендер цей, кошти ми будемо, тендер ми будемо проводити. Ви чуєте дві цифри 9 мільйонів, да? Якщо брати капітальний ремонт покрівлі Фенович, це близько 10 мільйонів, Обуховичі близько 10. Кухарі школа, якщо школу робити, близько 12 мільйонів.
120.
120 мільйонів. Капітальний ремонт Ярова 4 мільйона, харчоблок школи номер 1. Розумієте, пріоритетність виставлятимемо разом. Голови фракції сядете і скажете, що такі кошти ми будемо виготовляти. Але ПКД зробимо, тільки надійдуть усі результати, далі сідаємо, які із всіх обираємо. Єдине, що я рекомендуватиму Поліська 142А і Київська 7, там багато людей треба закривати. І потім треба буде брати якусь із шкіл. Всі не візьмемо, бо в 30 мільйонів не вліземо. Чуєте прозоро, розумієте, що це як відбувається. Шановні присутні, усі питання, які виносились, а ще одне питання. Було питання про освіту, так само буде питання і про культуру. От не треба далеко навіть іти. У нас є музейний наглядач, і людина на роботі, а музею нема, він під ноль.
Якщо людина пенсіонер, понятно. Відбудуємо колись музей, візьмемо наглядача. Тепер, я говорила про те і старостам, і всім керівникам установ, що будемо робити об'їзд. Я цей об'їзд буду робити не сама. Я буду з собою кожного разу брати двох-трьох депутатів на об'їзд.
Голів фракції.
Берегового. Берегового.
Ні, голів фракцій різних, так. Задля того, щоб проїхали і мали чітке враження. Я абсолютно за, щоб у нас у кожному селі була бібліотека, був клуб, була школа, був садок. Але апріорі неможливо. В бібліотеку ходять, діти не ходять, побачимо, є стежка до неї чи немає. Побачимо і почуємо людей, треба чи не треба. Далі, при всьому при тому, як би там не було, в освіті в нас станом на кінець року, Олена Миколаївна, коротенько, Русаки скільки дітей і Варівськ скільки дітей?
27 по Русакам, а рахується 21 дитина, фактично є. І по Варівську на наступний рік у нас 23 дітей.
Так.
Це в кращому випадку, якщо там повернеться, це в кращому, а ні 21.
Тобто, Русаки і Варівськ, якщо ми покладемо на свої плечі, це буде багатовато. Ви знаєте, що держава виділяє кошти, якщо є 25 дітей. Щоб не тягнути це і не робити ніякого супротиву, і ніхто не кричав, що військовий час. Грошей ми з вами або будемо давати там, де в школі 20 дітей і 12 учителів, або будемо давати на проєктно-кошторисні і крить дахи, і робити ті школи, де великі і де в майбутньому будуть опорні. Саме життя так розставить. Як би ми не хотіли, і як би я не хотіла зберегти, я не витягну і роддом, і 4 програми лікарні, і комунальні заклади, які ви чуєте, беруть 200 тисяч, 300 тисяч на енергоносії, а воно складається в мільйони. А заробили ми за цей місяць перевиконання 3,5 мільйона, видали тільки що 3. Розумієте? Математика – це наука просто така, знаєте, вона вся на папері. Тому прийдеться нам думати, які установи в нас будуть, а з якими, можливо, треба буде і прощатися. Але відповідальність беремо разом і робимо разом. Звичайно, там, де є люди не пенсійного віку, перш за все треба подумати, де вони допрацюють і де вони ще ту пенсію зароблять. Якщо це пенсіонер, вибачте, при всій повазі до пенсіонерів, там є хоч якийсь дохід. А тим, кому залишилось декілька років до пенсії, то ще треба заробити на той дохід, щоб він був. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дякую вам усім за розуміння, дякую вам усім за підтримку, дякую вам усім за роботу. Єднаймося, ми варті, щоб ця громада мала існування і була. В міжсесійний період відсвяткували свій день народження наші колеги. Леляк Олександр Іванович вітаємо.
Губич Ганна Васильівна, Агузарова Олена Анатоліївна, Павленко Сергій Миколайович, Токарук Іван Федорович, Грибан Юрій Миколайович, Жданов Олександр Володимирович і Ярослав Миколайович Москаленко, депутат Київської обласної ради, який в свій час дуже допомагав і допомагає і зараз в нинішній час нашій громаді. Я думала, скільки ж ми сесій не проводили. Оказується, це всього квітень місяць. Тільки квітень. Шановні, дякую всім за розуміння. Дозвольте оголосити 45-ту чергову сесію Іванківської селищної ради VIII скликання закритою. Слава Україні!
Лариса Олександрівна, зробите мені бумагу.
Тільки 5 днів.